Всім привіт! Пригнали нам ось такого буса. Зараз покажу. Ось такий. Стекло поміняли тільки що. Посадив на герметик. А старе стекло ось валяється. Ось таке воно повністю там побите. Ну, в тріщинах. Буде міняти і лінолеум. Усе-усе. Ось такий автобус. Ой, господи, бус. Зараз покажу ззаді.
Ще красить буду.
Ну, понятно, що красити будеш. Це ось сідушки повитягував. Ось такі. Красота. Зараз ту боковушечку покажу. Ось. Отакий. По косяках будеш <laughs> показувати? Та тут один сплошний косяк. От такий косяк. Да, Донюсь? Це ми робимо краску для бусика. Налили зелену і тепер чорна буде. Ага. Це ось яка буде щось колотити.
Ну, надо понять, що воно буде получаться, не знаю. Сейчас налью 50 грамм, щоб понимать вообще, що буде происходить. Не нравится того, що світло.
Ну да, надо темніше, да?
Угу. Хорошо, що сразу не змішав.
А че?
Звернулося.
Да? А як? О, видно, да.
Гімно, блядь.
<laughs> Капець. Це ти просто два цвета, да?
Дивись, як кисляк.
Угу, я бачу. Чуєш, це просто дві різні краски, да? Ти змішав?
Угу.
І що ж тепер?
Ну що, хорошо, що не налив у банку.
Угу. Ацетончика. Зараз перевіримо, спасемо ми її чи ні. А може, це і невозможно.
А ну, лінійку дай. Ну, темніша стала вона.
Ну да.
Явно вона темніша.
Може, даже і спасли, да?
Ну, возможно. Ну, да.
Да? Угу. Яка була, яка буде. Буде з блістінками, а була просто, да?
Угу.
Ну, просто лучше.
Ну, сейчас це висохне.
Салончик уже зірвали повністю весь. Ржаве все, конечно.
Короче, показую, таке воно щось виходить.
Дуже.
І воно видно вкраплення, ну як вона ще не досохла, не сильно матова. Тут, якщо подивитися, то воно матово видно, да? Ну так. Ну, в общем, не знаю. Воно не видно на прутку не видно. Тут ось видно, що говніще.
Ну, блістінку не видно.
Блістінку не видно. Ну, короче, блядь, похуй. Ну, як для мене це мелочь. Чуть-чуть шпаклянуть. Надо, наверное, отвертку поменять піти.
Обалдеть. А слой такий толстенький був.
Блядь.
Пробив.
Угу.
Ну як ти так міг? Ну ё-моё.
Воно нас змить легше, блядь. Бо забили як на. Ну що ти хоч? Саме хуже ж.
Так, ми обклеюємося. І щоб достати лобове стекло, получається, ми здуваємо колеса, бо воно сильно високо. А тут подоставали. Ставала на стульчик і обклеювала. Чого ти обзиваєш мене? Каже, що це молдаван обклеював. Це взагалі-то я йому помагала. А він мене молдаваном обізвав. Все, ладно, здуваємо, обклеюємось, буде красить, включимось. Все, зараз постарається швидко покрасити, то що погода у нас просто капець, должен бути дощ. На хмаря ужасно. А так от обклеїли, колеса понакривали. Як завжди, все топчик. Ось так от перед забабахали. Ось. Ну і боковушечка та так само, в принципі. Ось так от. Все, зараз почне красить, покажу. Короче, вітер сильний, почав красить і каже, мусор попав. Ну, виходу немає, треба дуже швидко зробити. Надіюсь, дощ не піде. Світ ви бачите вже, який буде. Ну, короче, отак от. Сонечко таке, як вилізло, це дуже хорошо. Буде підсихати. Може, й дождя не буде.
Ця сторона вже тільки пух прилип ось. Ось один, он другий. А то, мабуть, взагалі павук чи жук. Метелик якийсь. Та я знаю, що два слої ти будеш красити. Остався передочок і другий раз. І все. Ну, звісно, потім внутрі ще роботи куча. Ну, головне зараз покрасити. Все, наносить він другий слой, нанесе повністю, потім покажемо. І так ось що вийшло у нас. Це другий раз він його задув, і вона вже трошечки, типа як взялась, підсохла. Ваш вердикт. Файна чи не файна? Зараз другу сторону покажу. Ось отак в тіньочки. Там просто сонечко більше падає. А ось издалека. Ось така красоточка. Зараз покажу, яка робота вже зроблена. Бус сьогодні від'їжджає. Опа! Лінолеум постелили. Новесенький. Ось такий. Це натоптали. А так він чистий, чистисінький і новесенький. Воно витирається все. Аж туди он. Все позастеляли, сідушки поставили. Так що така роботьоночка зроблена. Кому понравилось, лайк, підписка. Пишіть коментарі. Завжди будемо відповідати. Всім пока-пока.